Привіт! А ми продовжуємо знайомитись із потужним веб-фреймворком FastApi. І в цьому відео ми навчимося обробляти помилки і налаштовувати статус код відповіді. Наостанок ми підготуємо кастомізовану відповідь для чотириста четвертої помилки. А також дізнаємось, що таке Middleware. При взаємодії з застосунком користувач робить запити до сервера і очікує отримати відповідь з одним із можливих статус-кодів, які дозволяють швидко зрозуміти результат обробки запиту. Двохсоті коди вважаються успішними, чотирьохсоті – помилка користувача при виконанні запиту, п'ятисоті – помилка на стороні сервера. По замовчуванню при успішній обробці запиту FastApi повертає код двісті. Помилка валідації вхідних даних – статус код чотириста двадцять два. Запит на неіснуючий U R L – статус код чотириста чотири. І якщо ви вказали непідтримуваний метод, статус код чотириста п'ять. Будь-яка інша помилка безпосередньо під час обробки запиту – статус код п'ятсот, Server Error. Та ми б хотіли мати повний контроль і самостійно визначати, якою буде відповідь на ті чи інші запити користувача. Повернемось до застосунку, який ми створили у попередньому відео, і запустимо його через термінал. Далі перейдемо у файл books із директорії routers. І в цьому файлі ми маємо два запити на читання даних із імпровізованої бази даних і один запит, який дозволяє створити новий запис. І усі ці обробники в разі успіху повертають статус код двісті. Та у випадку останнього ми хотіли би повертати статус код двісті один, що підкреслює, що успішним результатом обробки запиту було створення нового об'єкту. Для цього безпосередньо у декораторі вкажемо статус код двісті один, який потрібно використати в разі успіху. Для більшої ясності використаємо відповідну константу, імпортовану із бібліотеки FastApi. Сподіваюсь, тут усе зрозуміло. А як бути з помилками? Ну, нехай ми хотіли би перевірити, що I D створюваної книги є унікальним. Тож зберемо I D усіх книжок за допомогою setComprehension і зробимо простеньку перевірку. І якщо книга вже присутня, ми хотіли би про це проінформувати користувача. З цією метою ми можемо використати спеціальний об'єкт Response. Його ми отримаємо за допомогою спеціального вхідного параметру із вказанням відповідної підказки типу. Тепер FastApi буде знати, що при виклику вашої функції потрібно передати підготовлену відповідь на запит через такий параметр. І ви можете вносити необхідні зміни у такий об'єкт, додати хедери, кукі і тому подібне. В нашому випадку ми замінимо статус-код на код чотириста і одразу виконаємо return із тілом відповіді, в якому проінформуємо користувача щодо причини помилки.
Та така відповідь не співпадає із підказкою типів, яку ми вказали у функції, тож нам потрібно її розширити, щоб не впасти при валідації таких даних. Спробуємо протестувати внесені зміни за допомогою застосунку Postman. Спробуємо створити пост-запит із вказанням I D книги, яка вже присутня у базі даних. Супер! Усе спрацювало так, як і очікується, і ми побачили очікуваний код помилки. При бажанні, замість того, щоб вносити зміни у існуючий об'єкт response, можна було б створити такий об'єкт з нуля. Власне, створити екземпляр класу JSON Response, визначити усі його атрибути і повернути у якості результату роботи обробника. Як мінімум, це значно покращує зовнішній вигляд нашого обробника. Та все ж таки бажано не використовувати такий підхід для обробки помилок. Але ми зробимо усе трохи по-іншому, у більш зручний і правильний спосіб. FastAPI хотів би, щоб помилки рейзились та не ретернились. В нашому випадку ми такий блок коду замінимо на raise помилки H T T P exception. І нам потрібно лише вказати код помилки та текст помилки. Ось і все дуже просто і легко. Такий підхід одразу підкреслює, що цей сценарій є саме негативним і повинен сприйматись саме як помилка. Тож і буде оброблений відповідним чином. А також вам не треба турбуватись за return значення чи за глибину стеку викликів. Та й взагалі, це усього один рядок коду. І ви визначаєте лише текст повідомлення та не усю структуру відповіді. Це, звісно, добре. Та що робити, якщо ви хотіли би визначити структуру відповіді у випадку, якщо сталася така помилка? Для цього перейдемо у модуль main і створимо спеціальний обробник, так званий Exception Handler. Для цього створимо асинхронну функцію, яка очікує на вхід два параметри: запит, об'єкт типу request та помилку. В нашому випадку ми очікуємо помилку H T T P exception. І в якості відповіді ми будемо повертати об'єкт JSON Response із статус-кодом, отриманим із об'єкту exception. Також додамо атрибут content, що відповідає тілу відповіді. Текст помилки заберемо із атрибуту detail. І таку відповідь ми можемо як завгодно змінювати або розширювати. Для прикладу додамо timestamp і поле status.
Також у такому обробнику ми могли б логувати такі помилки. Та ми забули одну важливу річ. Треба спочатку підключити такий обробник до нашого застосунку. Навісимо на нього декоратор Exception Handler і вкажемо тип помилок, який такий обробник буде обробляти. У нашому випадку це H T T P Exception. Протестуємо внесені зміни. І тепер ми бачимо відповідь у очікуваному форматі. Супер! Подивимось на інший приклад. Спробуємо отримати книгу, вказавши I D неіснуючої книги. І в даному випадку ми отримали п'ятисоту помилку. Якщо ми подивимось у термінал, то побачимо, що це key error – помилка при отриманні елемента по ключу. Створимо ще один exception handler та у якості очікуваної помилки вкажемо exception. Сформуємо відповідь. Вкажемо статус код та у якості тіла помилки отримаємо повідомлення із exception. Протестуємо зміни. Супер! Тепер користувач отримує зрозумілу помилку. Та насправді не бажано розкривати користувачеві технічні деталі помилки, та вони можуть бути дуже корисними тестувальнику, тож бажано їх показувати лише на тестовому середовищі. В подальшому ви могли би створити власну ієрархію помилок, рейзити їх у власному коді, а обробник перехоплював би такі помилки і надавав би відповідь користувачеві у очікуваному форматі. Для прикладу підготуємо тип помилки Element Not Found. І якщо ми не змогли знайти книгу по I D, рейзнемо відповідну помилку, а в обробнику для такого типу помилки сформуємо відповідь із кодом чотириста чотири. Імпортуємо відповідний клас Exception і використаємо його для перевірки isInstance, яка буде впливати на статус код, який ми при цьому оберемо. Спробуємо протестувати внесені зміни. Якщо ми зробимо такий запит, отримаємо інтуїтивно зрозумілу помилку чотириста чотири. Розглянемо ще один приклад. Якщо ми перейдемо на неіснуючий U R L, ми побачимо ось таку мінімалістичну помилку. Та ми також хотіли би замінити її на власну помилку. І це зовсім не складно зробити. Створимо ще один обробник помилок, та на цей раз замість типу помилки вкажемо код помилки. Власне, код чотириста чотири. Тепер при виконанні запитів на неіснуючий U R L ми отримаємо відповідь в уніфікованому форматі. Супер! Ми проробили великий шматок роботи. Підчистимо поточний модуль і перенесемо усю цю купу обробників помилок у окремий файл.
Підчистимо непотрібні імпорти у основному файлі. Та наразі ми бачимо проблему. Щоб підключити обробники до застосунку, нам потрібен екземпляр самого застосунку. Ми не будемо імпортувати його у цей модуль. Та замість цього створимо додаткову функцію, яка буде відповідати за підключення обробників. Та спершу нам потрібно переіменувати обробники, щоб вони мали унікальні назви. Тепер ми можемо реалізувати логіку допоміжної функції. На вхід вона буде очікувати один єдиний параметр, власне екземпляр нашого застосунку. І зареєструє усі такі обробники за допомогою методу addExceptionHandler. Приберемо непотрібні декоратори. Далі імпортуємо таку функцію у основний модуль і зробимо у неї виклик. Таким чином, ми зареєстрували усі обробники, а основний модуль залишився простим та мінімалістичним. Якщо у таку функцію ви передасте окремий A P I роутер, тоді такі обробники будуть використані лише для резолверів, що знаходяться у такому роутері. А в другій частині цього відео я познайомлю вас із дуже крутим інструментом, який чимось схожий на обробники помилок, але має перед ними значні переваги. Спробуємо створити так званий Middleware. Створимо асинхронну функцію, задекоровану відповідним декоратором. В даному випадку такий обробник буде обробляти усі вхідні запити. У якості вхідних параметрів ми очікуємо сам запит і спеціальний callable об'єкт. Тіло обробника поділяється на три окремі етапи. Спочатку ви можете дослідити вхідний запит або підготувати власний. Далі потрібно використати об'єкт callNext для того, щоб відправити такий запит на обробку до відповідного резолверу. Таким чином ми отримаємо відповідь по закінченню такої обробки. На цьому етапі ми можемо виконати будь-які маніпуляції над відповіддю і повернемо її у якості результату роботи такого обробника. Чимось схоже на об'єкт-декоратор, чи не так? Такий обробник дозволяє вам втрутитись у процес обробки запиту, видозмінити запит або відповідь, або виконати будь-які інші операції. Для прикладу, можна було б вимірювати час виконання такого запиту. Та в нашому випадку спробуємо отримати доступ до тіла відповіді і додати до неї додаткові поля. І насправді це не дуже просто зробити, адже тіло відповіді зберігається у вигляді шматків байтів. Та нас це не зупинить. Тому робимо наступне. Збираємо шматки тіла відповіді, проітерувавшись по ітератору, який приховується за атрибутом bodyIterator. Таким чином ми отримуємо рядок байтів.
Декодуємо його і розпарсимо у JSON. І можемо розширити його. Перевіримо, що в ньому є поле Detail. І якщо немає, створимо його і перенесемо в нього отриманий контент. Додамо додаткові поля. В нашому випадку додамо лише позначку, що Middleware приймав участь у обробці відповіді. Для прикладу цього буде достатньо. Тепер можемо створити об'єкт JSON Response і перенести у нього статус-код та контент. Щоб себе трохи убезпечити, відповідну обробку ми будемо виконувати тільки для відповідей у форматі JSON. Тож додамо невеличку перевірку. Якщо заголовок відповіді містить header Content Type і він не відповідає формату JSON, нема потреби намагатись його парсити і одразу його повернемо як є. І цього повинно бути достатньо. Спробуємо протестувати зміни. При створенні книги ми тепер бачимо, що інформація про створену книгу ховається у окремому полі. Також ми бачимо поле, додане Middleware. Далі спробуємо допуститись помилки при створенні книги. І, як ми бачимо, Middleware приклав руку і до цієї відповіді також. Виконаємо виклик на неіснуючий U R L. І тут також ми бачимо очікувані зміни. Запитаємо набір книжок. І тут ми бачимо схожу картину. Спробуємо запитати неіснуючу книгу. І тут вже цікаво. Middleware не приймав участі при обробці цього запиту. Принаймні Middleware не додав до тіла відповіді нічого від себе. Чому так відбувається? Справа в тому, що ваш Middleware, так званий user Middleware, це не єдиний Middleware, який використовується в FastApi. Також від себе він додає exception Middleware, який, власне, відповідає за обробку помилок за допомогою ваших зареєстрованих обробників, а також Server Error Middleware, який відповідає взагалі за обробку будь-яких помилок, в тому числі таких, які можуть виникнути у User Middleware під час обробки відповіді. А відповідно до термінології FastApi, усі наші обробники помилок поділяються на два типи. І якщо Exception Middleware використовує усі так звані exception handlери, а Server Error Middleware використовує лише error handlери. А до error handlerів входять такі, які можуть обробити помилку п'ятсот або помилку типу exception.
Тож оцей обробник помилок, який ми тут зареєстрували, не буде використаний на рівні Exception Middleware, тож у User Middleware ми отримаємо помилку і повністю пропустимо виконання його інструкцій. А обробка буде виконана лише на рівні Server Error Middleware таким обробником. І це дуже просто виправити, якщо ви розумієте, як працює FastAPI. Замість того, щоб віднаслідувати Item Not Found Exception від базового типу помилки, ми створимо проміжний тип помилки, який стосується безпосередньо нашого застосунку. І вже у Exception Handler вкажемо саме її. Таким чином, цей обробник буде використаний Exception Middleware, і якщо ми повторно виконаємо запит, ми побачимо, що User Middleware дійсно зміг прийняти участь при обробці цього запиту. Навіть не питайте мене, скільки часу в мене пішло, щоб розібратись із цією проблемою. Та разом з тим Middleware є дуже крутим механізмом, який дозволяє налаштувати обробку усіх запитів на глобальному рівні і може бути використаним для великої кількості різних сценаріїв. Та якщо потрібно налаштувати обробку помилок для того чи іншого випадку, error-хендлери завжди прийдуть на допомогу. І на сьогодні це все. Якщо вам сподобалось це відео, не пожалійте вподобайки, а також натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео по FastAPI. Також ви можете підтримати мою діяльність фінансово. Усі реквізити у описі. І до зустрічі у наступних відео.